Друзі, нарешті дотисли. Уряд подає в Верховну Раду законопроект про збільшення виплат при народженні дитини і збільшення виплат на утримання дитини. Це, ви знаєте, скільки за це боролися, скільки ці ганебні 860 гривень, я скільки разів підіймав це питання в Раді, подавав законопроект, ми з вами петицію подавали, набирали необхідну кількість. І от ми дотисли. І так, що пропонує уряд? 50 тисяч гривень одноразово при народженні дитини. Є. Далі, 7 тисяч гривень щомісячно на утримання дитини до 1 року. Є. Далі батьки обирають, якщо один з батьків залишається виховувати дитину до 3 років або повертається на роботу. Якщо повертається на роботу, ще плюс 8 тисяч гривень щомісячно на утримання дитини. Також 7 тисяч гривень жінці, яка вагітна, на період вагітності. Друзі, ну це реально прорив. Це ще треба прийняти Верховній Раді, але обов'язково дотисну і це. І як ми з вами, скільки ми з вами боролися, і нарешті, нарешті добилися того, що повертається держава обличчям до українських дітей. Працюю далі для вас.